Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про алергічний риніт. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись про ще більше корисної інформації, ставте свої запитання в коментарях та реакції під цим відео. Алергічний риніт – це не просто нежить і виникає за механізмами алергії. На слизову оболонку носової порожнини потрапляють алергени та запускають каскад біохімічних реакцій. І як наслідок ніс закладає, починається невпинний струмінь виділень. Стан неприємний та вкрай поширений. З алергічним ринітом стикається кожен шостий житель планети. І проблема в тому, що іноді не враховується автоімунний механізм розвитку алергічного риніту. І люди намагаються впоратись з ним народними методами та ще більше алергізують організм, тобто підвищують схильність імунітету до реакції гіперактивності. І внаслідок цього ефект від лікування недостатній. Що ж таке алергічний риніт? Це захворювання, коли у слизовій оболонці носа надлишково накопичуються імуноглобуліни, і їхній надлишок і призводить до гіперчутливості щодо певних речовин. І як наслідок, коли алергени потрапляють у ніс, виникає набряк, підвищується проникність судин і починаються рясні виділення з носа. Провідний чинник розвитку є генетична схильність, і тригерами алергічного риніту можуть бути будь-які речовини, які людина вдихнула. Це пилок рослин, побутовий промисловий пил, пліснява, кліщі, клопи, таргани, вовна, шерсть тварин, холодне чи гаряче повітря, освіжувачі та інші хімічні аерозолі. Симптомами алергічного риніту є те, що і основною з відмінних рис це те, що нежить є без температури. Типовими проявами алергічного риніту є рясні виділення водянистого характеру з носу, відчуття стікання рідини задньою стінкою горла, закладеність обох ніздрів або ж навпаки печіння і відчуття сухості в носі, свербіж, дискомфорт у носовій порожнині, часте чхання, клацання у вухах, дискомфорт в очах, сльозотеча, ринокон'юнктивіт, кашель, біль та сухість у горлі. Алергічний риніт класифікують на дві категорії, залежно від сезону. Сезонний, найчастіше викликаний цвітінням дерев та квітів, та цілорічний – реакція на інгаляційні алергени, яка не залежить від сезону. Вкрай важливо визначити, що є для людини алергеном, та на першому ж етапі виключити контакт хворого із цією речовиною.
Лікування ж спрямоване на те, щоб припинити нежить і відновити якість життя. З медикаментів призначають антигістамінні препарати, гормональні препарати локально в носові порожнини, судинно-звужуючі засоби та промивання носових ходів соляними розчинами. У санаторії «Теплиця» лікарями розроблений комплекс послідовних процедур на інноваційному європейському обладнанні з використанням природних джерел лікувальної термальної води. І внаслідок цього поєднання ми досягаємо вражаючих результатів від оздоровлення лор-органів та верхніх дихальних шляхів. І першою процедурою є інтраназальний душ, де спеціальною насадкою проводиться розпилення термальної води під тиском, і внаслідок цього очищуються носові ходи від патологічного слизу, зменшується набряк слизової оболонки, зменшуються прояви алергічних реакцій. Наступною процедурою є пароструменеві інгаляції, де відбувається розпилення термальної води на обличчя. І при вдиханні цієї благотворної пари ми продовжуємо впливати на слизові оболонки носу та ротоглотки, чим провокуємо підвищення захисних реакцій організму і зменшення алергічних реакцій. Галоінгаляція та відвідування сеансів спелеотерапії при вдиханні мікрочастинок солі сприяється полегшення дихання та зменшується прояви алергії. Дихання чистим гірським повітрям, відновлення у термальній воді підвищать опірність організму до всіх захворювань. Не забудьте підписатись, щоб не пропускати нові випуски. Залишайте свої запитання в коментарях. До нових зустрічей!